Анатолійович, ваш коментар з приводу подій, які відбулися сьогодні під час проведення чергової 12-ї сесії Ананьївської районної ради.
Сьогодні, 28 жовтня 2016 року, у нас була запланована чергова сесія 12-та Ананьївської районної ради. До того часу ми збиралися з постійними комісіями, розробили всі питання, які були суперечки вияснили і підготовлені прийшли на сесію, обдзвонивши всіх депутатів заранше. Перше питання було це доповідь про соціально-економічний розвиток Ананьївського району за 9 місяців 2016 року голови районної державної адміністрації Дмитра Сергійовича Маковійчука. При доповіді Дмитра Сергійовича в сесійну залу Ананьївської районної ради спочатку зайшла жінка, яка знімала на фотоапарат, і з нею був мужчина в камуфляжі. Вони вийшли, потім зайшли вже чоловік 20 в камуфляжі. І як вони туди проникли, якщо перед цим було наданий лист в органи поліції про те, що був правопорядок і були поліцейські. Дійсно, при вході в адмінздання було 2-3 поліцейських, і на третьому поверсі при вході в залі теж було 8-10 поліцейських. Цих людей в камуфляжі було більше, десь, ну, порядка 20 чоловік. Вони підійшли всі, стали коло двох вікон, коло трибуни, потім швидко підійшли, взяли під руки і насильно вивели з сесійної зали депутата від опозиційного блока Балана Миколу Олексійовича, який був раніше головою районної ради. Всі були схвильовані і не розуміли, звідки взялись дані люди і чому це все відбувається. Ряд депутатів стали і поліцейські в захист, щоб не допускати таких дій непонятних. Але, на жаль, ці дії відбулися, штовханина, все, Миколу Олексійовича вивели. Через время він появився в сесійній залі з вимогами про продовження сесії. В цей період відбулося те, що його ці люди на вулиці альфатор положили. Да. Він був у муки. Вийшли, зайшовши на сцену, він почав всіх ображати нецензурною лайкою, погрозами фізичними, моральними і другими. Також він ображався в адрес нецензурною лайкою цими всіми словами Щербини Володимира Михайловича, керівника райдержадміністрації Дмитра Сергійовича Маковійчука, моєї поліції і ряд депутатів Лещенка і Солона.
От. Відповідно, було прийнято рішення мною, що на даний момент, так як вийшла така ситуація, перенести сесію районної ради на другу дату. Додатково буде повідомлено в інтернеті всім депутатам. Дії даних людей ми, звісно, відносимо до неправомірних, тому що ми живемо у правомірній державі, і всі дії, які відбуваються на сьогоднішній день, ми бачимо і знаємо, що їх треба проводити в правовому полі. Тобто сідати за стіл переговорів, виясняти і доходити без всяких таких суперечок фізичних до логічного, нормального вирішення. Ми в інтернет звернулися з тим, що ми всі сили політичні не причетні до цього. Хто це зробив, зараз ми написали заяву звернення в відділ поліції про те, щоб вони вияснили, хто це був і хто за цими людьми стоїть.
Да, по данному вопросу я хотел бы дополнить Валентина Анатольевича, главу Ананьевского районного совета, что данное событие нанесло репутационные риски нашему району, власти, нашим депутатам. Также нанесло определенные репутационные риски инвестиционному климату, потому что на сессии присутствовал шведский бизнесмен Дерек Поттенсон, которого я лично пригласил на сессию для того, чтобы он и поддержал как бы работу райадминистрации и того же главы администрации. И также он планирует осуществить определенные инвестиции в наш Ананьевский район. И, конечно, <clears throat> то, что произошло, оцениваю крайне негативно. И мы обратились к президенту, обратились в правоохранительные органы, в органы прокуратуры, в органы полиции, чтобы дали правовую оценку данного вопроса. И все-таки <clears throat> мы требуем, чтобы данный вопрос был расследован объективно и бесстрастно, можно так сказать. И все-таки были найдены виновные и наказаны.
Если подумать о мотивах таких поступков, как вы думаете, кому и зачем это надо было?
Ну вот, у меня закончился год работы. У нас были довольно-таки большие и нормальные показатели районной администрации. Мы <clears throat> долго готовились к отчету, все было прозрачно, все цифры были выложены. Мы готовы были отчитаться за каждый рубль потраченных бюджетных средств, куда они все пошли, на какие инфраструктурные проекты, на какие там социальные объекты, на какие <clears throat> культурные объекты, <clears throat> объекты культурной спадщины. И прежде всего, конечно, был нанесен, конечно, удар по работе райадминистрации, потому что мы не смогли сегодня перевернуть страничку, да, и начать ну, снова с чистого листа работать. И то есть данную страницу надо будет переворачивать на следующей сессии, когда она будет установлена в законном порядке.
Кому это было выгодно, я не могу предположить, потому что человек работал 14 лет в районе, и то, что происходило до моего появления в районе, я не все события знаю. То есть, ну,
Какие административные меры вы, как глава районной администрации, приняли?
не могу сказать. Мы обратились, ну, во-первых, я провел после данной сессии совещание и с прокурором районным, и с главой полиции, дал им распоряджение, ну, как можно быстрее и объективнее расследовать данный вопрос, найти виновных и ну, сделать так, как по закону. И все-таки принять ряд мер, чтобы в дальнейшем данные ситуации не повторялись у нас в районе, потому что, опять же, я повторяюсь, это один негатив по району.